Привіт усім! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео із лікарні. Зараз в даний момент я вже вдома. Сьогодні вночі я попала на швидку із сильним астматичним приступом. Як тільки я приїхала в лікарню, я добиралася сама машиною, мене завезли. І в першу чергу, що зробили, це зареєстрували. Зареєстрували мої дані, спитали, яка проблема. Я пояснила, що не могла дихати, не могла навіть ковтнути води, я давилася водою. І я зрозуміла, що це не панічна атака, це саме справжній астматичний приступ. І коли вони все зробили, заповнили швиденько, оглянули поверхнево горло, тому що я не могла навіть добре відкрити рота. Перше, що зробили, це поміряли тиск, зробили електрокардіограму серця, виключили сердечний приступ і все решта. І аналіз крові загальний. Слідуюче, що лікар зробив, це зразу вколов мені Бентилан 4 грами, щоб зняти набряк на горлі. Мені стало через 15 хвилин зразу легше. Ну і потім треба було почекати, це є процедура така, такий протокол, почекати лікаря, алерголога, щоб зробив візит, щоб подивився, що з набряком, де він є саме. Але мені дійсно стало легше дихати, я змогла хоч пити воду. О приблизно 8 годині ранку вже прийшов лікар, оглянув мене, зробив аналізи дуже неприємні. Пропихається телекамера через горло, але вона мені не прийшла. Це дуже такий тоненький зонд. Ось, тому що, я кажу, поверхнево він оглянути добре не міг, на жаль. Через горло теж він не міг пропхати, тому що у мене був сильний рвотний рефлекс в такому випадку, коли є такий приступ. І через носа. Але все добре, набряк зменшився, він був невеликий. Єдине, що сильно було подразнене горло. Тому що, я кажу, пилок і квітів, дерев, зараз, кажу, дуже сильно у нас цвіте липа і акація, а це два пилки і два таких досить важких алергічних дерева, які провокують оце все. Але він мене запевнив і заспокоїв, сказав, щоб я не боялася, не переживала, анафілактичного шоку від цього би не було. Звичайно, я сильно злякалася, бо не могла навіть добре ковтнути слюну, а почала великими, скажімо, маленькими глоточками пити воду. І я навіть не могла ковтнути, почала дуситися. І тоді мене завезли на швидку, щоб це все проконтролювати, бо я розуміла, що це саме астма. Лікарі досить компетентно поставилися. Мене оглядала лікарка, яка дуже молода, але дуже компетентна. Вона досить професійно і досить, так, знаєте, можу сказати, не знаю, із ніжністю, якщо так можна сказати, щоб не налякати, бо це, кажу, досить такий зонд довгий, довгий, сантиметрів 35. Він дуже тоненький, але його треба було просунути, щоб подивитися, чи є набряки або якісь нарості. Ну, вони мусили виключити це все, я їх розумію. Аналіз був дуже неприємний. Апарат я так вам сфотографувала, бо було не до відео, але хотілося показати, тому що це, на жаль, життя. Це, на жаль, життя, з таким стикаєшся, і треба знати, як зреагувати в такий момент. Я запитала, що вона мені порадить в таких випадках, якого в мене такого випадку не було. У мене єдиний випадок був 6 років тому, як мені діагностували астму. То в мене був такий сильний приступ, але більше в мене він так, можна сказати, не повторювався. І вона мені порадила, що в такому випадку, каже, ну, не лякатися, тому що я вже приймаю препарат, балончик, яким запшикую горло два рази в день. У мене вихідних немає, на жаль, 12 місяців я кожен день це роблю, два рази в день. І антигістамінні таблетки, але це посезонно. Вона казала, цілий рік їх пити не треба, тому що в мене досить нормально протікає лікування, загострень ніяких таких не було. І лікарка мені просто порадила, каже, що в такому випадку, коли горло дуже сильно запалюється іменно від цього пилка, від цього, скажімо, алергену, який є в цих деревах, горло сильно навіть не набрякає, а воно робиться червоне, дуже сильно подразливе. І коли робиться подразливе, будь-що, що ви з'їли, випили, може бути добавкою до цієї астми і подразнювати ще більше горло. Наприклад, навіть проста газована вода може спровокувати ще гірше подразнення. Я цього, ну, не знала, бо, кажу, не ставалося. Не було в мене такого випадку, щоб от прямо так сильно.
Надіюсь, вам було цікаво, тому що може комусь стане в нагоді, може, хтось також має такі проблеми. Зараз вам у фото сфотографую, покажу б'яначик, який приймаю, це таблетки натуральні, все на травах, які покращують стан рефлюксу горла і допомагає навіть при астмі, що не подразнюється так горло, що важливо для астматиків, для алергіків, тому що в них завжди горло йде дуже сильно подразнене і може викликати рефлюкс. Слава Богу, все обійшлося, все добре. Пробула я майже 7 годин на швидкій. Скажімо, стало набагато легше. Вона мені порадила, що в такому випадку попити натуральне, щоб горло так сильно не реагувало на ці всі алергени, тому що <clears throat> кашель і оце таке подразнення є завжди. Хто алергік, хто астматик. Ти зразу відчуваєш людей, коли крекчуть, так кажуть. От і вона мені просто порадила, що в такому випадку краще на такий період, як весна, це березень, квітень, травень, червень, обов'язково пити щось таке, щоб горло полегшувалося. Це може бути натуральне, вона мені порадила Амарил. Амарил це воно йде в таких, як Гавіскон, хто знає, я думаю, в Америці Гавіскон теж є. Це те саме, тільки Амарил, тільки Гавіскон йде захист більше від рефлюксу. Це теж зв'язано із рефлюксом, бо коли ти вічно крикочеш, бо подразнення алергенів, горло воспаляється і може бути навіть викликання рефлюксу. На жаль, кажу, все нове, з таким не стикалася, стараюся все собі записати, щоб все пам'ятати, що робити, купити. Ці Амарил не дуже дорогі, там їх є 20 штук. Їх хватить на 20 днів, 20 євро, вроді би, якщо не помиляюся. Що зробити? Треба бути здоровому. Треба бути здоровому, це саме головне. Бажаю всім міцного здоров'я. Не попадати, ще раз підкреслюю, в лікарню. І здоров'я — це саме важливе, що в нас є. Усіх обнімаю. Підписуйтесь на мій канал. Буде цікаво. Сторінки мого життя. Бачите, таке, яке воно є.